За вікном сніжок летить, вітер завиває. Всі радіють у цей день, в день Святого Миколая.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це? Кожен пам'ятай.
Це святий наш Миколай! Пісню слави заспіваємо, щирим серцем нині враз. Миколая зустрічаємо, цей святий величний час.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай в чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на.
Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Зі святом Святого Миколая!
Наші дітки були чемненькі, тата слухали і неньку.
Діти старанно навчались, читали, писали, рідну мову шанували.
А ще наші діти знають багато віршів про Миколая.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, допомоги хто благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Знають діти, Миколай добрих, чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушку ладнає.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Благослови нас, Миколаю, перемогти нам силу дай. Засій в серцях бажання чисте, міцно любити рідний край.
І всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло і лиху пригоду від України відверни.
Рясно сяють зорі в чистих небесах, в темну нічку вкажуть Миколаю шлях, і сніжок сріблястий весело рипить, пісенька весела в небеса летить. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край, йде, йде Миколай, подаруночків чекай, йде, йде Миколай, веселиться рідний край, якщо ти слухняний був, він про тебе не забув.